Так у Львові прощались з Дмитром Ґудзиком, бійцем 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. На плацу 80-ки бійці віддали побратимові останню шану. Дмитро Ґудзик загинув 20 січня 2015 року у бою за Донецький аеропорт. Він був механіком-водієм броньованого тягача з зенітною установкою. На злітній смузі потрапив під обстріл.
Его на второй взлетке увидели
Його на другій зльотці побачили, як він везе загрозу і попав під шквальний вогонь.
и
Спочатку йому відстрелили зеушку і потім підпалили його.
попал под шквальный огонь.
Машина загорілась.
Сначала ему отстрелили зевушку, потом подожгли
Тоді він по рації доклав: «Я горю». Десантуватися ми не могли, був сильний обстріл.
Но он тогда по рации доложил, что я горю.
Бойова машина загорілася, боєкомплект почав детонувати. Увесь екіпаж, а це Дмитро Ґудзик та ще четверо бійців загинули. Впізнати їх було неможливо, тому поховали військових як невідомих. Згодом провели ДНК-експертизу та ідентифікували Дмитра, проте родичі до останнього вірили, що він живий.
Были слухи, что он покинул машину, что он попал в плен, что он находится в Донецке.
Були чутки, що він покинув машину, що він попав у полон, що він знаходиться в Донецьку і хтось дзвонив.
Кто-то звонил.
Тіло було сильно понівечене і там не можна було опізнати рештки.
То есть, ну, ДНК на основном, то есть, тело было сильно обезображено, то есть там невозможно было опознать даже.
До останнього родичі вірили, що він живий.
Його побратими кажуть, Дмитро врятував десятки поранених і виконував надскладні бойові завдання.
Дуже любив свою сім'ю і дуже цінив чувство долга. Його кожний заїзд в Донецький аеропорт, при тому, що була можливість його деколи міняти, підкреслювала його жертовність.
Від початку війни 80-та окрема десантно-штурмова бригада втратила 113 бійців, ще 14 вважають зниклими безвісти. Військові продовжують шукати та ідентифікувати кожного з них.
З 2014 року основний це у нас був такий 5 вересня, основний бій був, де там саме більше з того періоду, там дуже така ситуація така. З того дня і повторно робляться повторні експертизи, працюють над цим кожен день плідно.
Ольга Дейнека, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.